На Одещині поліція викрила масштабне підпільне виробництво хімічної продукції. Фальсифікат порушники маркували світовими брендами, а зберігали у морських контейнерах, повідомляють у Національній поліції. Організував такий бізнес 55-річний місцевий мешканець. Найняв на роботу бухгалтера, дизайнера та інших робітників. У цехах вони мали все необхідне для виготовлення підробок – порошки, ароматизатори, барвники та поліграфію. Правоохоронці вилучили у цеху продукції на 10 мільйонів гривень. Загалом зловмисники заробляли понад півмільйона гривень на місяць.
Правоохоронці під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури провели 20 обшуків за місцями виготовлення, зберігання та реалізації контрафактної побутової хімії, а також за місцями мешкання фігурантів та у транспортних засобах, де вилучили продукції на понад 10 мільйонів гривень, майже 630 тисяч гривень у різній валюті, бухгалтерські документи, рахунки-фактури, комп'ютерну техніку, записи з рецептурними формулами та чорнові записи.